Літо ще не так далеко відбігло від нашого порога, і казати, що воно залишило по собі приємні спогади, ще зарано. Але таки є що згадати. В Івано-Франківському обласному навчально-методичному центрі культури і туризму Прикарпаття відбулась яскрава подія. З села Глушків Городенківської громади прибули дорогі гості: Галина Гафійчук, колекціонерка, етнографиня і майстриня, та фольклорний ансамбль «Глушківчани» під орудою Любові Гафійчук. Як кажуть на Покутті, щоб Чернятин не минути, до Глушкова повернути. А нам, івано-франківцям, пощастило, бо Глушків сам завітав.
На виставку я привезла в першу чергу, це був акцент на мої вироби, на прикраси і також на відтворені сорочки. І я привезла частинку, малесеньку частинку своєї колекції. Це сорочки з мого села і також сорочки, в яких присутня українська символіка. Тому що все я не в змозі привезти.
Звичайно, є люди, які побували в музеї Галини Гафійчук у Глушкові. І серед них ми, оператори й журналісти обласного телебачення «Галичина».
Крок за кроком від маленької кімнатки на горищі до повноцінної експозиційної площі. Все нами зафільмовано і запам'ятовано. Жіночі прикраси Галини Гафійчук варті окремої розповіді, бо є справжніми витворами мистецтва. Не одну сторінку спеціальної літератури перегорнула майстриня. Чимало коралів перебрали її пальці.
Самі вироби, самі прикраси я готую сама, а хрестики і фурнітуру то я беру в різних майстрів, які виготовляють усе теж по старовинних. Я стараюся робити такі за зразками старовинних, щоб воно... Тому ми і назвали сьогодні виставку «З минулого в майбутнє», тому що ми ще маємо минуле, а наш обов'язок передати це все майбутньому поколінню.
З минулого в майбутнє – не випадкова назва виставки, адже Галина Гафійчук сповідує постулат збереження якнайбільшої кількості орнаментів, що представляють різні регіони України. Нею відтворено десятки сорочок. За яким же принципом вони підбираються?
Як кожній жінці сподобалось. І за таким принципом я їх вишиваю. А також от зараз, наприклад, придбала книжку «Сорочки Луганщини» і вже хочу з тої книжки відшити сорочку. Є таке, що от попадає до рук дуже старенька, дуже поношена сорочка, її теж треба відтворити. Ну, якогось такого принципу нема. Що до душі припаде.
Звичайно, всі вишивальниці Прикарпаття згадують світлої пам'яті пані Ірину Свьонтек, яка була подарована нам Всевишнім за те, що не відцуралися народної ноші.
Я, можна сказати, сьогодні їй присвячую це дійство, тому що це є мама нас усіх вишивальниць. Вона зібрала надзвичайну кількість, які навіть частинка маленька не опублікована, але я думаю, що Національний музей Кобринського, вони продовжать її роботу. Вона зробила титанічну працю для нас усіх вишивальниць, і ми тепер зобов'язані це все відтворити, відшити на полотні.
Чимало добрих слів було сказано Галині Гафійчук під час презентації виставки. І кожного мовленого вона варта.
Дякую, Галиночко, хай Бог тебе благословить, бо ти багата енергію, що Бог тобі дає, нехай ти використаєш її на добрі справи. І міцного здоров'я тобі і твоїм дітям, тому що як будуть діти здорові, ти будеш здорова.
Весільний обряд, що зберігся у Глушкові, розчулив глядачів колористикою і правдивістю. Роль молодої виконувала Галинка, донечка Галини Гафійчук. Нас трохи ще є в Україні задивлених, залюблених у своє народне, рідне. Хай би ставало більше, може, так і буде.
Мій домашній музей, звичайно, відвідує багато людей, тому що яку би я не робила виставку, всього я не можу відвести. Але вдома я людей знайомлю не тільки з одягом чи з керамікою, а також ще і з традиціями, що є дуже важливо. Ми є містком між минулим і між майбутнім. І якщо навіть я якусь частинку притягну людей, ми це відтворимо, то ми будемо мати що передати. І ми не маємо права це втратити, тому що перше, що робили наші вороги, вони нищили нашу культуру. Це перше, що робили. Так що ми не маємо права дати, щоб це все занепало.
Водойми міліють з часом, пересихають, замулюються. Просимо Всевишнього, щоб наше невичерпне джерело народної культури втамовувало спрагу пізнання і знання мудрості наступних поколінь.
Нашім селі на горбочку, гей, стоїть церква на видочку, гей, стоїть церква на видочку, коло неї ніби квіти, Коло неї ніби квіти, гей, сидять старші, ходять діти. Гей, сидять старші, ходять діти, ходять хлопці і дівчата, ходять хлопці і дівчата, гей, українські соколята, гей, українські соколята, а ми, сестри, не дрімаймо, а ми, сестри, не дрімаймо, гей, гаївочки заспіваймо, гей, гаївочки, заспіваймо, заспіваймо паняночки, заспіваймо паняночки, гей, веселої гаївочки, гей, веселої гаївочки, най син мати утішає, най син мати утішає, гей, Ісус гробу воскресає, гей, Ісус гробу воскресає, най воскресне Україна, най воскресне Україна, гей, сріблом злотом обмаїна, гей, сріблом злотом обмаїна, най воскресне, най прибуде, най воскресне, най прибуде, гей, поміж українські люди, гей, поміж українські люди, най воскресне з могил тії, най воскреснуть з могил тії, гей, стрільці наші січовії, гей, стрільці наші січовії.